Навчання з цивільного захисту для освітян проводяться у Кривому Розі щороку. Це дозволяє його учасникам закріплювати теоретичні знання і набувати практичних навичок, аби діяти оперативно і чітко у надзвичайних ситуаціях.
Відпрацьовуємо різноманітні навички, отримуємо нові знання. І щомісяця ми проводимо навчальні евакуаційні заходи, де привчаємо дітей правильно діяти в разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Освіта має бути якісною, насамперед безпечною, наголосив Юрій Вілкул. Саме тому в місті не зупиняється процес посилення безпекових умов у навчальних закладах.
Кривий Ріг – це те місто, де створюються всі умови для безпечної освіти. І ми для наших дітей побудували вже на сьогоднішній день 213 укриттів в закладах освіти. В цьому році іще 65 будуємо, в тому числі і 3 протирадіаційні укриття на 400 місць. Ми проводимо ці заходи для того, щоб всі освітяни мали навички та мали можливість передавати свій досвід всі освітні заклади нашого міста.
Для учасників міського дня цивільного захисту проведено показ процесу надання психологічної та домедичної допомоги в режимі невідкладного реагування. Представники формувань цивільного захисту продемонстрували алгоритм дії за сигналом «Увага! Повітряна тривога» з евакуацією до безпечного місця. Відпрацювали і дії у разі хімічної небезпеки.
Для освітян це плановий захід, плановий, нічого такого видаючогося нема. Це наша рутинна щоденна робота. Показуємо, кожен заклад освіти показує набутий досвід у сфері цивільного захисту, у сфері охорони праці, як організовано на базі того чи іншого закладу освіти. Тому і нашим колегам, які приїхали, ще сказали, з Криворізького району, буде корисно побачити досягнення криворожан наших педагогічних колективів в напрямку охорони праці, безпеки життєдіяльності.
Рятувальні підрозділи провели для освітян практичне заняття з гасіння пожежі.
Ми працюємо своїм блоком, саме робота ДСНС, це відпрацювання локалізації та ліквідації пожеж, правильні дії під час виникнення пожеж, щоб всі керівники, які приймають участь в цьому заході, побачили правильні дії ДСНСників і зрозуміли, як повинні проводити заходи саме вони в своїх закладах освіти.
Упродовж квітня дні цивільного захисту пройдуть у кожному районі міста. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.